Доброго здоров'ячка, дорогі друзі, колеги. Всіх вас я щиро вітаю на заключному етапі Всеукраїнського фестивалю дитячої та юнацької творчості «Чисті роси». Номінація «Театральне мистецтво. Маски Мельпомени». Журі ретельно переглянув всі ваші роботи і без перебільшення я хочу сказати, що всі ви молодці. Вимогливі всі ви були до вибору репертуару. Значно зросла акторська майстерність юних акторів. Майже у всіх виконавців ми спостерігали чітку дикцію, хороші хореографічні номери, а в номінації «Музичний театр» діти показали професійні вокальні дані. А тепер трішки побажання. Шановні друзі, треба звернути увагу на пластику героїв. Я маю на увазі, коли грають діти тварин. Краще попрацювати над створенням характерів персонажів. Подбати над яскравішими мізансценами. І що хочу сказати, звернути обов'язково увагу на костюми. Дорогі друзі, український костюм – це код нації, і треба чітко дотримуватися форми, етикету. Ну, десь так. Хочу ще раз подякувати вам за вашу роботу, за вашу творчість. Це дуже особливо важливо зараз. Хай щастить всім вам, дорогі друзі, мирного неба і рідної землі під ногами.